Як взялася до випічки, то взялася. Сьогодні в нас печиво подушечки. Всі інгредієнти на столі і будемо замішувати. Просто і швидко. Що ми маємо? Сир,
Масло.
ванільний цукор, такий цукор, дрібка солі. Масу йдемо збивати блендером. То я заколотила соду з оцтом. Борошно вже просіяне, відважене. Мішу тісто та й думаю, коли вона замовить ті подушки, а то спати нема на чому. Ставимо в холодильник на півгодини.
Оп, оп.
Це що ти притягнула?
Одіяла і подушки. Все, що ви хотіли для дому.
Ой, добре знала, що получиш.
Розпаковуємо.
Помагати?
Давайте.
Бачу, рушнички такі гарненькі.
На кухню. Подушка одна. Подушка два. Подушка три.
Лише треба дві.
До замовлення.
Солінка, не втрималася я. Розпакувала на новенькій подушечці під легенькою ковдрою.
Тому що marysan shop найякісніші товари для вашого дому. Одіяла, подушки, текстильні вироби, постільна білизна. Власниця Ірина самостійно закупляє товари на оптових базах, тому пропоную просто величезний вибір. Переходьте в магазинчик і самі переконайтесь в цьому. У нас одіяло 4 сезони, подушки і мама.
А я нікуди не йду, допікай печиво.
Все, прийдеться вже. Тісто розкатали, нарізали печиво і в духовку випікати.
Від подушечки, на якій лежала, до подушечки, яку їм.
Це смачно.